Сьогодні, читаючи різні реакції пересічних росіян на оцю атаку дронами на Москву, на Рубльовку, то вони якось там не лунає, що винна Україна, що це київський режим. Ну, там є такі поодинокі, там, ой, давайте удари возмездия, але вони поодинокі.
Так, так.
Винний Шойгу, кажуть, не захищає, чи Шойгу, ну, не, не, не так важливо. А Путін, кажуть, а що ж таке, де П В О, питають. А дехто й пише, що якби не почала Росія С В О, як вони називають війну, так би назад і не прилітало. І так мені здається, що це питання, а так можна було, дедалі більше громадян у себе там на кухнях починають собі ставити. Чи не так?
Ми про цю тему говорили давно. Я, пригадуючи знову початок широкомасштабного вторгнення, то перше, до чого я особисто закликав, моє перше відео, яке було опубліковано в TikTok, який заблокували, там було сто п'ятдесят тисяч підписників, його грохнули, да? Ну, у мене зараз другий ще більший, неважливо. Е, так його дивляться активно на Росії, я саме цю соціальну мережу використовую.
Угу.
Я тоді звертався до них навіть російською мовою, не тільки я, це робили всі, хто в публічній площині, закликали до акцій протесту. І навіть тоді готувалися відповідні акції протесту в Москві, але вони так і не відбулися, їх задавили. Тому що в моєму переконанні, переконанні багатьох моїх колег і політиків, саме треба було взивати к умам росіян, щоб вони піднімалися і не допустили таких рішень влади, своєї влади. І сьогодні те, що ви говорите, от реакція на Росію, вона от саме такою є. Ми врешті-решт до цього прийшли. Бо оця вся атака, як на мене, вона спрямована проти російської еліти для того, щоб вони почали говорити, а що ж відбувається на Росії.
Угу.
Тобто вони повинні вимагати відповіді від влади. Бо ну, до вчорашнього дня ніхто не вимагав. Все окей. Мы, не, мы порешали с военкомом, меня не призвали. Мама, папа у нас работает в «Газпроме» или в «Роснефти», все зашибись, или на эр тэ эр. Так, я в армию не пойду, если я не хочу идти, я убежу к бабушке в деревню и там пересижу. Там така схема працювала. І дітей можна вивезти кудись там, олігархи могли вивозити чи чиновники, ну, десь якось перелаштуватися. Вони цю всю схему налашту-, ну, порішали для себе. А сьогодні, коли це відбулося і реально є небезпека а, навіть для цивільних, які не відносяться до категорії чиновників, вони починають про це активно говорити. Тобто багатомільйонне місто, центр Росії, серце Росії, почало цю дискусію. Вона дійде тепер там до деревні, вона туди добіжить. От, от на що розраховано. Я вважаю, це дуже правильно. Це треба було робити ще раніше. Звісно, раніше не було такої можливості. Підготовка тривала дуже довго. Сьогодні ми констатуємо про те, що для того, щоб це почалося, українська армія має бути якісно іншою, ніж навіть рік тому була. Вона сьогодні такою є. Багато є проблем, вад, звісно, про які можна говорити, ми ще будемо дискутувати, я думаю, не один місяць після перемоги. Але те, що, наприклад, сьогодні ми маємо надсучасне озброєння, це констатують на самій Росії, танки, літаки Еф шістнадцять, зараз от прослідкуйте дискусію на той Скабєєві, тих саме, вони ж там, вони ж так Що це жах один. еф шістнадцять для них це ж якась катастрофа. Ну, це дійсно катастрофа. Але вони з останніх сил ще намагаються утримувати наше П П О біля великих міст. Реально, тому що ну, кількість прольотів тих самих шахедів – це десятки, там до півсотні за ніч, бо якби вони всі вибухнули в Києві, ну, розумієте, це було б ну, дуже-дуже небезпечно. Вони багато отримують систем П П О саме біля великих міст, замість того, щоб вони були перекинуті на фронт, збивали авіацілі, які там піднімаються для того, щоб атакувати фронтову лінію. Тобто цей ще процес триває і підготовка йде. Тому ж ви, ви запитуючи мене, чому запитуєте, чому так, у них ще є ресурс чинити опір, вони його намагаються чинити. Але оце цей злам свідомості, коли росіяни вже розуміють, хто винний в цьому.
Угу. Так.
Скільки дискусій навіть по телебаченню. Це ж питання не одного дня, це підготовка оцієї опозиції, яка буде підтримувати Легіон Свободи. А сьогодні ще, ну от влада Росії зробила супер подарунок, я вважаю. Ну вони биті на всю голову. Ну просто кончені, як Лукашенко. Я чому як Лукашенко, у двадцятому році Лукашенко говорили, от пропозиція була: дозволь біло-червоно-білий прапор.
Угу.
От просто йому казали, хочеш зараз притушити ситуацію, щоб країна, ну, притомнішою була, дозволь. Ні, цього не буде. Оце ця, ця ганчір'я, оце зелено-червона, що в них є, ще часів Радянського Союзу, це ж прапор часів С Р С Р С Р у них.
Ну так.
То він так і залишив. За сьогодні влада Росії заборонила біло-синьо-білий прапор Росії.
Угу.
Вони його заборонили як е, символ Легіону Свобода Росії. Ну просто, ну, вищого гатунка. Я навіть, знаєте, можна проставитися тому ініціатору, який це просто вирішив. Тепер на Росії з'явився символ опозиційності.
Так.
І це не український прапор. От зараз починається злам свідомості. Якщо вони зараз там полювали за жовто-блакитним кольором, а тепер вони за чим полювати будуть? За біло-синім? Ну це ж ну просто. А тепер це буде. Тепер це буде. Бо перша, ну, от історія ця почалася, коли на кульках повітряних підняли прапор над Москвою.
Так,
Він літав. І це все речі дуже правильно сплановані. Я тут технологам просто, ну знаєте, знімаю шляпу. Вони красні, красені просто те, що вони роблять. А влада в Росії плюнула на цю наживку, і тепер процеси підуть швидше, швидше, швидше.
сто відсотків.
Для того, щоб вони прискорилися, то, я думаю, знову будуть якісь удари або, або якісь провокації. Зверніть увагу на кількість пожеж. От сьогодні е, загорівся спиртовий завод, да, в Москві. В Москві чи Підмосков'ї, десь там. Да. Ну, не, не настільки важливо в Росії. Там, там шалено горить, це ж символ, гор, горить русская водка. Ихнее святое, то, что они бухают утро, на завтрак, на обед и на ужин, это у них горить уже то. І в них горить кожного дня, горить щодня. Заводи, фабрики, пароходи, в них вибухає, горить. Що твориться? Це все виходить з-під контролю. Оця ця диверсійна група, яка сьогодні робота, яка ведеться на Росії, я більш ніж переконаний, що там навіть купа є сплячих. Хто такі сплячі? Це, ну, звичайні громадяни, які підтримують той самий Легіон Свободу. Вони ходять по Москві, живуть між ними, десь на квартирах, або знімають квартири, або просто живуть, вони чекають команду.
Бо якщо Путін думає, що він такий самий хитрожопий, це він тільки робити міг в Україні, коли він сюди засилав агентуру і вони знімали до... Ну, ви ж пам'ятаєте, що, наприклад, комендантська година у Києві тривала в окремі дні, там кілька днів.
Так, так.
Наприклад, там тиждень ти не маєш права вийти на вулицю. Ти живеш в квартирі чи в будинку, все, це твоя зона.
Угу.
Тільки ти вийшов, тебе, ну, в кращому випадку просто ув'язнили, перевірили документи, відпустили, в гіршому розстріляли. І це за законами воєнного часу, це нормально. А от такі ж самі сплячі є і на Росії. Ну, цього не можна виключати. І по одній же ж команді, і Еф Ес Бе це розуміє, вони ж всіх не вирахують, вони просто піднімуться, і в них і зброя, і все. І це готується. Їх попереджають, дивіться, ця ж підготовка триває, триває. Оце може статися. Я зараз кажу сценарій, бо такі сценарії були в Україні, а хто сказав, що їх на Росії не може бути? Можуть бути.
Ну да. І історія циклічна і повторюється.
Абсолютно.
І він ще сам оцим дійсно і заборонами кольорів і всього знову сам себе переігрыває, так видається, пане Валерію.
Це сенсація. Це просто, ну, знаєте, подарунок для Легіону Свободи Росії.
Так.
Там сидять хлопці в плескають долоні і думають, ну, ну, ну просто от реально. А те, що ви ухвалюєте такі рішення, Путін би що мав би зробити? Сказати, ні-ні-ні, давайте зараз треба комусь вручити цей прапор Легіону Свобода Росії, зробити фейковий легіон, я просто підказую, який би ходив і домовлявся б із Путіним. Сказав би, да, Владимир Владимирович, ми тут порішаємо, все, все, все нормально. Ну, це, це ж елементарно просто, як це робиться. Навіть цього вони, тобто він уже навіть ну, втрачає контроль, втрачає адекватне сприйняття ситуації. І, е, звісно, я ще раз кажу, він не, я його не вважаю повним, ну, дураком, бо, ну, дурак би такого, до такого б не додумався. Е, він вибудував дуже потужну схему контролю і стримування на Росії. Але те, що він допускається таких помилок, ну, це вже просто воно на поверхні, очевидно.